Система виборів президента Сполучених Штатів унікальна і на перший погляд заплутана. Вона була розроблена, щоб гарантувати усім штатам рівноправне представництво і запобігти приходу до влади диктатора. Як саме працює ця система, пояснює Тетяна Ворожко.
Переможцем виборів президента США не обов'язково стане кандидат, який набере найбільшу кількість голосів загалом по країні. Справа у тому, що американці не голосують за президента напряму. Насправді вони голосують за членів колегії виборців, які п'ятнадцятого грудня обиратимуть президента, виходячи з результатів виборів у тому чи іншому штаті. Загалом колегія виборців нараховує п'ятсот тридцять вісім осіб, і порядок її роботи чітко визначений Конституцією США. Кожен штат має різну кількість представників у колегії виборців, пропорційно до кількості населення цього штату. У разі перемоги кандидат забирає усі голоси цього штату. Лише два штати, Небраска і Мейн, є винятком з цього правила. Вони розподіляють голоси членів своїх виборців відповідно до результатів всенародного голосування. Для того, щоб стати президентом, треба набрати двісті сімдесят з п'ятсот тридцяти восьми голосів.
Коли ти думаєш про стратегію виборів, найважливіше пам'ятати про число двісті сімдесят.
When you think about the strategy of an election, the most important number is two seven oh, and that's the number of electors that will get you over the top.
Це те число, що забезпечить перемогу. двісті сімдесят є тією магічною цифрою, яку прагне отримати кандидат.
And any combination of states that has two hundred and seventy.
Аби назбирати потрібну кількість колегіальних голосів, кандидати обирають різну стратегію.
Every candidate uh, in this uh, polarized country at this point, you know, starts with a number of states that are clearly their states to win.
Кожен кандидат у цій поляризованій країні починає з підрахунку голосів виборців у тих штатах, де він має найбільше шансів перемогти, а відтак у штатах, де він зазнає поразки.
Але є чимало штатів, де важко передбачити перемогу того чи іншого кандидата заздалегідь. Саме у таких штатах республіканці та демократи активно працюють з виборцями.
You have to make really hard choices when you're going out there and, uh, and where you're gonna campaign, where you're gonna put your dollars, where you're gonna put your effort to get that, you know, fifty percent plus one that takes you over the top.
Доводиться робити надзвичайно важкий вибір, коли вирішуєш проводити там кампанію, де саме її проводити, на що варто витрачати гроші, на чому краще зосередити зусилля, щоб отримати п'ятдесят відсотків плюс один голос, необхідні для перемоги.
Американська система обрання президента викликає палкі дебати щодо її демократичності. Однак професор Джонсон каже, що кожного разу розмови щодо її ліквідації переходу до прямого голосування закінчуються безрезультатно, оскільки система влаштовує обидві партії.
The parties are kind of looking over the strategy and looking over the map and saying, you know, for us, no, let's keep it the way it is, winner take all.
Партії щоразу обмірковують стратегії, а відтак кажуть, знаєте що, ми залишаємо все по-старому, переможець забирає собі все.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.